Всім привіт! Сьогодні я зліплю сову для Гаррі Поттера, якого я зробила трохи раніше. Я використовую легкий повітряний пластилін, зробила світло-сірий відтінок, овальну форму і стеком формую такі заглибини для очей і для лапок. Все дуже просто. Складність тільки в тому, що коли ми працюємо з малим об'ємом, то трошечки складніше робити дрібні деталі. Але якщо постаратися, то я впевнена, що все вийде. Там, де я зробила заглибини, я роблю зелену основу для очей, потім додаю жовтий колір пластиліну. До речі, <clears throat> очі можуть бути будь-якого кольору за вашою фантазією. І посередині зіниці роблю яскравого синього кольору. Допомагаю собі зубочисткою, адже дрібні детальки зубочисткою, як на мене, то найкраще робити. Повітряний пластилін дуже добре склеюється, тож не потрібно застосовувати ніяких зусиль. Формую дзьобик з двох маленьких крапельок, поєдную їх між собою і трохи притискаючи, розміщаю поміж очами і одразу на дзьобику додаю маленькі такі заглибини, нібито ніздрі. З білих джгутиків повітряного пластиліну роблю навколо такий нібито окружність, і це будуть дрібні пера, декоративна така додаткова деталь для того, щоб передати асоціацію з совою, у якої широко розплющені очі. Сова дуже така міфічна пташка, дуже цікаво її використовують в різних таких казкових історіях, тому на очах завжди роблять такий акцент. Допомагаю робити рельєфні відбитки зубочисткою. Все дуже класно склеюється, тож за це не потрібно хвилюватися. Поступово, обережно по колу ми робимо відбитки зубочисткою. Тепер формую лапки. Це теж такі форми, схожі на крапельки, трошечки їх розплющую і пальчиками моделюю такі, нібито вони зігнуті. І потім продавлю, коли вже висаджу свою пташку на плече Гаррі Поттера, уже коли вона буде закінчена, я продавлю кіхтики. Я вирішила ще додати зверху додаткових деталей, хоча не у всіх сов є ці деталі, це більше у пугачі, але я так трошечки захопилася, і мені здалося, що додаткові декоративні деталі не завадять. Тепер формую крила з білого кольору, теж розкочую пластилін у формі краплі, розплющую, моделюючи загальну форму, і вже стеком відбиваю довгі пера. Можна надрізати маленькими манікюрними ножицями, щоб додати більш складної форми, хоча це не обов'язково. Можна спробувати, я показую вам різні такі засоби, щоб ви орієнтувалися, як вам краще. І стеком робимо відбитки вже пер, які знаходяться всередині площини крила. Розташовую одразу крило на сові і обрамляю ним голову Гаррі Поттера. Друге крило таким же чином формую на долонці і таким же чином роблю всередині заглибини пер. І розташовую позаду тулуба сови і спираю на руку Гаррі Поттера. Все дуже швидко робиться, не складно зовсім. Стеком підправляю, ножичками підрізаю довгі пера і викладаю їх на руці Гаррі Поттера. Тепер я роблю кіхтики на ніжках, теж все роблю стеком. І на животику продавлюю, у мене така металева пілочка, пера. Ось така сова з Гаррі Поттером. Сподіваюся, вам сподобалось і у вас все вийде. Па-па!